Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському і про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. першого вересня у Кривому Розі розпочався новий навчальний рік. Особливим він став завдяки відкриттю трьох унікальних для Дніпропетровщини підземних шкіл та візиту міністра освіти і науки України Оксена Лісового. Подробиці на початку випуску.
Перше вересня у Кривому Розі – це не тільки свято знань, а й символ великої роботи, яку місто та держава зробили для безпеки і розвитку освіти. Новий навчальний рік розпочали сто двадцять п'ять шкіл. За парти сіли понад п'ятдесят сім тисяч учнів, серед них більш ніж три тисячі сімсот першокласники, для яких цей день став особливо хвилюючим.
Ми, Україна, є феноменальною країною. Ми будуємо підземні школи, ми дбаємо про своїх дітей, про своє майбутнє настільки, що готові інвестувати величезні кошти в те, щоб у них була ця можливість. Я дуже дякую тут місту, меру міста за співфінансування, бо вони дали досить велике співфінансування. Це п'ятдесят на п'ятдесят відсотків побудовано з коштами саме місцевого бюджету, саме міста, держава і місто тут об'єднуються заради одного, заради того, щоб ця можливість у наших дітей з'явилася.
У місті відкрили три унікальні підземні школи, які збудовані там, де облаштувати найпростіші укриття було неможливо. Кожна з них розрахована на триста учнів за одну зміну або шістсот у дві зміни. Це не просто підземні приміщення, а повноцінні освітні заклади з усім необхідним для комфортного та безпечного навчання.
У дві тисячі двадцять четвертому році була проєктно-кошторисна документація розроблена щодо протирадіаційного укриття і почались роботи. Протирадіаційне укриття на сьогодні фінал зроблено гарне на триста місць, але у разі, якщо буде, не дай Боже, небезпека, то це триста місць, які можуть діти сидіти разом з мешканцями, а так на сімсот чоловік, тобто стоячи, можна переховуватися в цьому укритті протирадіаційному. Саме протирадіаційне укриття зробили так, щоб діти навчалися очно. І тут ми можемо навчатися дев'яти класам, тобто тут триста чоловік, і зараз у нас сто сімдесят чоловік під будівлею закладу, тобто всього очно можуть навчатися чотириста сімдесят осіб.
Добре.
Є на ай ті? Всі на гуманітарні йдуть?
Загалом у закладах освіти міста облаштовано двісті п'ятнадцять укриттів, сертифікованих Де Ес Ен Ес. Роботи виконували навіть там, де спеціалісти вважали це неможливим. Головне завдання – щоб кожна дитина могла навчатися у безпечних умовах, навіть за п'ятдесят п'ять кілометрів від лінії фронту.
В Кривому Розі сьогодні в школу йдуть п'ятдесят сім тисяч дітей, з них чотири тисячі першачків. Задля того, щоб це могло відбутися, місто побудувало двісті п'ятнадцять найпростіших укрить і три підземні школи. Тобто у нас п'ятдесят сім тисяч дітей йде в школу і майже на сорок тисяч у нас є місць в укриття. Що це означає? Це означає, що ми можемо там в дві зміни в змішаному форматі забезпечити якісне навчання дітей.
Важливим напрямком є й розвиток дошкільної освіти. У дитсадках створюють інклюзивні групи та спеціальні програми для дітей з різними потребами. Також у кожному закладі обов'язково облаштовуються укриття.
Укриття у нас було відкрите в двадцять третьому році, яке ще діє, ну, п'ятдесят на п'ятдесят осіб. Зараз нам е, роблять Люксембург додаткове укриття. Це ну, разом з міською радою, скажімо так. І буде воно у нас ще на сто п'ятдесят квадратних метрів. Тобто ми можемо вже після відкриття цього укриття дітей усіх вже взяти. Всі сто десять дітей.
Освіта Кривого Рогу – це не лише школи й садочки, а й сучасні професійні заклади. Тут готують кадри для гірничої та технічної галузей, створюють нові лабораторії, навчально-практичні центри. Молодь отримує знання, які потрібні місту й країні для відновлення.
Ми вам дякуємо, що ви знайшли можливість і приїхали це направлення. На сьогодні навчальний заклад, перш за все, виконав регіональне замовлення на сто відсотків. Ми набрали сто вісімдесят студентів. Це переважно професії гірничого профілю. Ми є одним із закладів професійної освіти, який на сьогодні набрав професію гірничого профілю.
Цей навчальний рік у Кривому Розі почався зі здобутків, які ще кілька років тому здавалися нереальними. Підземні школи, укриття в садочках, розвиток профтехосвіти – усе це результат співпраці держави, громади та міжнародних партнерів. А головне, попри війну, діти мають можливість навчатися, мріяти і будувати своє майбутнє. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Максим Мурашов, Перший міський.
Резонансне вбивство цими вихідними у Львові застрелили чинного народного депутата від Євросолідарності, одного з ідеологів Євромайдану, колишнього голову Верховної Ради та члена Ради нацбезпеки і оборони Андрія Парубія. Стрілок замаскувався під кур'єра служби доставки та пересувався на мотоциклі. На відео з камер спостереження видно, що кілер підстерігав Парубія, коли той ішов по вулиці. Нападник випустив вісім куль, одна з яких влучила в голову. До пошуків вбивці залучили підрозділи ес бе у та прокуратури. Справу взяли на контроль ем ве ес. Протягом тридцяти шести годин ймовірного підозрюваного у вбивстві затримали за участі спецпризначенців на Хмельниччині. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний мешканець Львова. Він не є кур'єром служби доставки, постійного місця роботи не мав. Щодо мотивів, слідство не виключає російський слід, всі версії відпрацьовують.
Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті двісті шістдесят третьої – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї, і частину першу статті сто п'ятнадцятої – це умисне вбивство особи. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо дуже великий обсяг роботи у нас. Е, крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаній особі запобіжного заходу. Ми будемо просити безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою без можливості внесення застави.
Мінус три цілі. Вночі армійці з повітряного командування «Схід» збили три російські безпілотники. По Нікопольському району ворог стріляв з артилерії та дронами. Під прицілом були мешканці Нікополя, Мирівської, Марганецької та Покровської громад. Внаслідок атак дісталося трьом приватним домоволодінням та лінії електропередач. В Покровській громаді Синельниківського району зафіксували атаку безпілотника. Виникла пожежа на фермерському господарстві. Обійшлось без жертв. Напередодні протягом доби ворог тримав в напрузі два райони області, задіяв безпілотники та важку артилерію і ер ес зе ве. Поранено чоловіка, його у важкому стані доправили до лікарні. Внаслідок ударів пошкодження отримали два багатоквартирних будинки, нежитлова будівля. Пошкоджено сім приватних домоволодінь, господарські споруди, гаражі, лепи та газогони. В Синельниківому ворог скерував безпілотники, внаслідок чого виникла пожежа. В Покровській селищній громаді поранено жінку, також горів дах приватного будинку. Протягом останньої доби на Донеччині одна людина загинула, ще двоє поранені. В області пошкоджені понад двадцять приватних та багатоквартирних будинків, кілька адмінспоруд, складські приміщення, об'єкти інфраструктури і транспорт. Внаслідок масованих атак на Харківщині за добу одна людина загинула, ще троє зазнали поранень. Найбільше постраждали Куп'янський, Харківський та Ізюмський райони. Пошкоджені понад десять житлових будинків, господарчі споруди, магазини, а також авто.
Ситуація на Сумщині залишається напруженою. Там поранено двох людей, пошкоджено житлові будинки, адміністративні та господарчі споруди, легкові авто, об'єкти цивільної інфраструктури.
Коротко про сьогодні. Були доповіді наших військових про ситуацію на фронті, передусім про Донецький напрямок, Покровськ, інші важливі ділянки. Ми захищаємо наші позиції і принципово те, що це активний наш захист. Ми знищуємо окупанта щодня. Дякую кожному нашому підрозділу за стійкість та влучність. Ми працюємо також, і щоб усього необхідного забезпечення на осінь для нашої армії було точно достатньо. Будуть зустрічі, будуть наші контакти з партнерами. Плануємо дуже активний дипломатичний тиждень. Два тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів.
Російські війська не зупиняють масованих атаки на півдні України. За минулу добу на Запоріжжі поранено жінку. Пошкоджені щонайменше п'ятдесят сім цивільних об'єктів. Це приватні та багатоквартирні будинки, авто, господарчі споруди, інфраструктура. Минулої доби Херсонщина знову перебувала під масованим вогнем російської артилерії та дронів. Одна людина загинула, ще тринадцять мирних жителів поранені. Пошкоджено щонайменше вісімнадцять житлових будинків, серед яких багатоповерхівки, також господарчі споруди, гаражі і транспорт. На Миколаївщині доба минула без втрат. Внаслідок атак дронів пошкоджено приватний будинок і авто. Мінус два ворожі гелікоптери та буксир. У тимчасово окупованому Криму Головне управління розвідки України вдарило по авіабазі росіян у Гвардійському біля Симферополя. Знищені два Мі вісім вартістю до тридцяти мільйонів доларів. Крім того, в бухті Севастополя удару завдали по ворожому буксиру типу «Бук». Вночі сили П П О нейтралізували сімдесят шість шахедів. І російські окупаційні війська втратили також вісімсот п'ятдесят солдатів, понад двісті Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'яносто чотири одиниці автотранспорту, сорок дев'ять гармат, сімнадцять броньовиків, чотири танки та гелікоптер. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили один район зосередження особового складу та озброєння, два артилерійські засоби, два пункти управління. Протягом доби наші оборонці успішно відбили сто дев'яносто спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за тисячу двісті вісімдесят п'ять днів російської агресії вона втратила чотириста двадцять два літаки, триста сорок один гелікоптер, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять дві тисячі гармат, Понад п'ятдесят п'ять тисяч безпілотників, більше шістдесяти тисяч одиниць автотранспорту, понад тисячу засобів П П О, понад тисячу чотириста ер ес зе ве, більше трьох з половиною тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон вісімдесят три тисячі загарбників. Перший дзвоник у Кривому Розі стартував новий навчальний рік. сто двадцять п'ять шкіл міста відкрили двері для понад п'ятдесяти семи тисяч учнів. Вперше за парти в цей день сіли майже чотири тисячі дітлахів. Для безпеки школярів в місті облаштовані двісті п'ятнадцять укриттів, збудовані три підземні школи, які можуть прийняти загалом дев'ятсот учнів. Всі заклади обладнані системами контролю, тривожними кнопками, щоб навчання було не лише цікавим, а й безпечним. Як пройшло свято першого дзвоника в одній з гімназій міста, розкаже Анастасія Костенюк.
Діти з квітами, новою формою та сяючими очима. Саме так проходить перше вересня. Вже зараз вони сіли за шкільні парти і скоро поринуть у світ пригод. Для когось це повернення до рідних класів, для інших – перший крок у зовсім новий світ. перше вересня знову зібрало шкільні родини разом. У Криворізькій гімназії номер п'ятдесят вісім свято першого дзвоника запам'ятається надовго. Тут яскраві кольори, запальні танці та пісні. На лінійці більше за малечу хвилюються їх батьки. Валерія привела свою доньку Марію, яка цього святкового дня почула перший у своєму житті шкільний дзвоник. Більш за все, жінка мріє, аби для її першокласниці навчальний рік пройшов без тривог та під мирним небом.
Привела в перший клас свою донечку старшу. Я дуже переживаю, прям дуже-дуже. Е, я знаю, що ця школа найкраща. Я віддаю в надійні руки, так сказати, так би мовити. Е, донька не переживає геть, їй це дуже цікаво, а от мої хвилювання, ну, от, знаєте, це, мабуть, була така крихітка, і отак швидко час сплинув, і вона вже от першокласниця. Готувалися, морально готувалися, мабуть, як і всі молилися, щоб не було тривог і було добре нашим дітям, хоча б, ну, дуже хочеться, щоб було мир, все добре було.
Микола цьогоріч перейшов до сьомого класу. Літо школяр провів активно, тому відпочивши, вже готовий до нових навчальних звершень.
Я переходжу до сьомого А класу. Літо в мене пройшло добре, я все літо грав з друзями, ми гуляли і відпочивали. До школи почали готуватися е, е, в серпні. Було дуже складно, ми бігали по всім магазинам, шукали потрібну од- О- Потрібний одяг і этот, канцелярію. Планую знову стати відмінником та гарно вчитися.
Цього року у п'ятдесят восьму гімназію після літнього відпочинку сядуть за парти майже чотириста школярів, сорок дев'ять з них – першачки, які лише розпочинають свій шкільний етап. Заклад має всі необхідні безпекові умови, аби всі навчалися в очному режимі. Крім того, чотири роки поспіль у закладі присутня традиція – донат замість квітів вчителям.
Це у нас вже дуже така класна традиція. Всі е, навчальні роки, які починають, починались під час е, війни, у нас е, акція «Донати замість квітів». Є скринька ось там, вона стоїть, і обов'язково ці гроші потім будуть передані на потреби наших і татусів, і дідусів, і всіх-всіх хлопців, які дуже цього потребують.
Звісно ж, за традицією всіх поколінь для школярів пролунав перший дзвоник. Проте дав його особливий гість. сто двадцять п'ять криворізьких закладів освіти цього року відкрили свої двері для учнів у змішаному форматі. Близько шістдесяти тисяч криворізьких хлопчиків та дівчаток цього року сіли за шкільні парти, а для майже чотирьох тисяч відбувся перший у їхньому житті урок.
Дуже прекрасно, що під час війни ми маємо змогу навчати дітей під більш-менш мирним небом, дякуючи нашим захисникам, в облаштованих школах з укриттями. У мене сьогодні донька пішла в другий клас, тому я як мама і як депутат, і як заступник Олександра Юрійовича бажаю всім нашим діткам миру, щастя, успіхів у навчанні і всім нам скорішої перемоги.
Задля безпеки учнів у навчальних закладах створено двісті п'ятнадцять укриттів, а також у місті запрацювало три підземні школи. Тож нехай новий навчальний рік подарує дітям цікаві знання і щоденні перемоги, а батькам радість і гордість за своїх школярів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Новий навчальний заклад безпекового спрямування. У Кривому Розі почав свою роботу ліцей Ем Ве Ес, в стінах якого навчатимуться сто шістдесят юнаків та дівчат першого і другого курсу віком від чотирнадцяти років. Вони вступили сюди після закінчення дев'яти класів. Для навчального процесу створили всі необхідні умови для здобуття освіти, а також для спорту, відпочинку та проживання. На церемонії з нагоди початку першого в історії ліцею навчального року побували почесні гості, а також наша знімальна група.
Перше до навчальних аудиторій. першого вересня розпочав свою роботу Криворізький ліцей М В С. Цьогоріч заклад прийме на навчання сто шістдесят здобувачів освіти. З них перший курс – це сто двадцять ліцеїстів, другий курс – сорок ліцеїстів. Вікова категорія від чотирнадцяти років, тобто це юнаки та дівчата, які вступили до десятого та одинадцятих класів ліцею. Для них тут створили всі необхідні умови для якісного освітнього процесу. Пансіон налічує шістдесят дев'ять житлових кімнат, тринадцять аудиторій, лекційна зала, медпункт, душові та туалети, мала та велика спортивна зали.
Будуть навчатися діти наших героїв, які зараз захищають країну від ворога, які, на жаль, загинули. Це офіцери, солдати, сержантський склад Збройних сил України, Національної гвардії, служби Де Ес Ен Ес, Національної поліції, загалом всього сектору оборони. Цього року ліцей працює в Кривому Розі вперше. Перший курс набраний в складі п'яти груп. Це не військовий ліцей, це не поліцейський ліцей, це ліцей саме безпекового спрямування. І головним нашим завданням є створити максимально безпечні умови для вихованців і дати, наскільки нам і їм вистачить на це сили, і знань, і національно-патріотичного заряду.
А ще тут облаштують навчальні кабінети для професійного орієнтування ліцеїстів на майбутню службу в органах сектору безпеки і оборони України. Зокрема, за підтримки Де Ес Ен Ес Криворізького району є клас безпеки. Завдяки співробітництву з Криворізьким районним управлінням поліції та двадцять першою бригадою Нацгвардії триває оснащення класів, присвячених Національній поліції України та Національній гвардії України. Це в майбутньому допоможе ліцеїстам обрати вищі навчальні заклади для здобуття профільної освіти потрібного спрямування. Головне в структурі Ем Ве Ес.
Сьогоднішній перший дзвоник відкрив новий навчальний рік у Криворізькому ліцеї. Я хочу побажати нашим ліцеїстам, які сьогодні вдягнули погон ліцеїста, сил та наснаги стати справжніми лідерами. Я не скажу, що вам буде легко під час навчання, але ви все зможете опанувати. Не все буде вдаватися, це не страшно. Головне ніколи не здаватися. Тут вас навчать бути справжніми патріотами, справжніми громадянами своєї країни.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надали всю необхідну підтримку для того, аби створення ліцею Ем Ве Ес в нашому місті стало можливим. Кривий Ріг вже більше десяти років є другою домівкою для Донецького державного університету внутрішніх справ та його структурних підрозділів.
Ми, Кривий Ріг, пишаємось тим, що в дві тисячі чотирнадцятому році ще ми прийняли Донецький університет внутрішніх справ і зробили все, щоб були будівлі, щоб були приміщення, щоб був комфорт і для викладачів, і для курсантів. Зробили все. І сьогодні наступний такий дуже потужний крок. Ми хочемо, щоб ваше майбутнє було при сильній, квітучій, мирній Україні.
Так воно і буде.
Почесне звання ліцеїстів відтепер мають хлопці та дівчата з дванадцяти регіонів України. Серед них ті, чиї батьки загинули, знаходяться в полоні, несуть службу в усіх підрозділах та з'єднаннях Сил оборони України. Юні ліцеїсти-першокурсники на урочистій лінійці отримали свої погони та шеврони. Їх вручили керівники Ради оборони міста та прикордонної служби, співробітники Де Ес Ен Ес, поліції, військових частин Зе Ес У та Нацгвардії. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.
Сотні експонатів, які є свідченням запеклих боїв російсько-української війни від дві тисячі чотирнадцятого по нинішній час. У Центральному міському районі почав роботу новий музей, предмети та речі якого є справжніми військовими артефактами безпосередньо з полів бою. На відкритті музею, який безкоштовно працює по буднях, завітали почесні гості, які брали участь в обороні Криворіжжя від російської навали в дві тисячі двадцять другому. Всі деталі в наступному сюжеті.
Нове місце сучасної історії України. Музей російсько-української війни почав свою роботу в Центральному міському районі за сприяння та підтримки Ради оборони міста та громадської організації «Набат Кривий Ріг» за приватні кошти. Спеціально на його відкриття прибули чисельні почесні гості, в тому числі і визначна постать для оборони Кривого Рогу у дві тисячі двадцять другому році – генерал-лейтенант Михайло Драпатий. Він командував усією лінією оборони міста і згодом спільними зусиллями військових та Ради оборони зупинили ворога та відкинули його на п'ятдесят п'ять кілометрів. За свої заслуги він отримав звання «Почесний громадянин Кривого Рогу».
Сьогодні для мене бути частиною Кривого Рога – це насамперед почесно, гідно та відповідально. Я дякую, що влада і криворіжани мене оцінили гідно, от, але це заслуга людей. Все тримається на людях, на солдаті, на сержанті, на офіцері, які там безпосередньо в окопі, от, жертвує своїм життям, здоров'ям в ім'я нашого майбутнього, в ім'я нашої батьківщини України. Ось. І я вдячний сьогодні всім присутнім, тому що тут більшість дотична, більшість приймали участь, брали на себе відповідальність, це дуже важливо, ось, за життя військовослужбовців, в цілому за виконання завдань.
В першій залі музею експонати, що присвячені ключовим етапам повномасштабного вторгнення. Тут є експозиція, що відтворює перші найважчі тижні війни, коли ворог був на відстані двохсот метрів до знаку Кривий Ріг. Тут висвітлена битва за місто та бойовий шлях військових частин, які звільнили територію правобережної Херсонщини. Окрема частина присвячена діяльності роботі саме Кривого Рогу, допомозі Ради оборони понад двомстам військовим частинам на суму понад три мільярди гривень, ліквідації наслідків ракетних атак, підтримці окупованих громад. Представлена хронологія війни з дві тисячі чотирнадцятого року, бойовий шлях криворізьких військових частин, зокрема сімнадцятої, двадцять першої, сімдесят сьомої, сто двадцять дев'ятої бригади, сорокового батальйону «Кривбас», окремого штурмового батальйону «Арей».
Наш окремий штурмовий батальйон з перших днів на війні, в найскладніших ділянках фронту ми приймаємо участь. І особливо, особливо цінно те, що відбувається у нас в місті, в Кривому Розі, тому що ми відчуваємо, де б ми не були, підтримку нашого міста, Ради оборони міста, громади міста. Пам'ять – це зброя. Особливо це зброя для наступних поколінь. Не дозволить забути правду, не дозволить забути те, якою ціною, якою жертовністю здобувається перемога українського народу, української нації.
А в другій залі представлені унікальні експонати, які відображають процес знищення російських збройних формувань, які намагались прорватися до Кривого Рогу та захопити його. Особливе місце в музеї посідає кімната пам'яті і вшанування. На центральному екрані демонструють портрети всіх загиблих ще з дві тисячі чотирнадцятого року криворізьких героїв. Над екраном картина місцевого майстра, присвячена дітям, що загинули внаслідок ворожих обстрілів. Крім того, є інформація про сто сім цивільних мешканців, зокрема шістнадцять дітей, що стали жертвами російських атак.
Це патріотичне виховання. Єдина мета. Діти, студенти. Знов таки, дуже важливе місце для ветеранів, де можна прийти, згадати побратимів, для військовослужбовців, для членів родин, особливо там, загиблих, пропавших безвісті, знаходячись в полоні. Тобто так зробили, що тут усе разом. І ветеранські організації, і громадські організації, що опікуються родинами загиблих.
Музей російсько-української війни працює по буднях з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. Адреса – вулиця Кобилянського, сто дев'яносто дев'ять. Дізнатись деталі можна за номером, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
У Кривому Розі відзначили сто дев'яносто третю річницю з дня народження Олександра Поля. Біля його пам'ятника на перетині проспекту Поштового та вулиці, названої його ім'ям, зібралися представники міської влади, науковці, педагоги та мешканці міста. Під час експедиції сто п'ятдесят вісім років тому Олександр Поль знайшов вихід на поверхню залізної руди у Дубовій балці. Знайдені ним поклади міжнародні експерти визнали найякіснішими в Європі. Саме це відкриття стало підґрунтям для розвитку Кривого Рогу як одного з провідних промислових центрів України. Постать Олександра Поля й досі залишається символом історичної спадщини та розвитку міста. Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.